Доброго ранку, мої малята! Сподіваюся, що ви вже поснідали і маєте сили та гарний настрій, щоб плідно попрацювати сьогодні на занятті. А що саме ми будемо робити, ви дізнаєтеся пізніше. А спочатку пропоную розгадати загадку. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що ж це може бути? Так, малята, правильно, це яблучко. А які ж вони яблучка? Запашні, рум'яні, солодкі і пряні, кислі й терпкі, м'які й міцні і свіжі й сушені. Яблука дуже корисні для нашого здоров'я. А сьогодні, діти, ми спробуємо з вами зробити аплікацію три де, тобто об'ємну. А якого кольору буде ваше яблучко, це обирати саме вам. Отже, що нам знадобиться для роботи? Аркуш білого паперу чи картону, набір кольорового двостороннього паперу, ножиці, клей, простий олівець і чорний маркер або фломастер. Аркуш кольорового паперу я обрала червоний, а ви можете будь-який червоний, зелений чи жовтий. Потрібно згорнути посередині та розрізати на дві однакові частини. Кожну з них ще раз згорнути посередині та вкласти ці частинки одна в одну. У вас вийде книжечка на чотири сторінки. Простим олівцем намалюйте половинку яблука. Виріжте ножицями по контуру. На білий аркуш паперу наклейте спочатку одну частинку яблука, а потім поруч ще одну. Виходить розгорнутий об'ємний фрукт на чотири елементи. Так само, як вирізали яблуко, зробіть одну частинку меншого розміру з білого паперу. Вклейте її у центр аплікації. З коричневого паперу виріжте невеличку смужку, це хвостик від яблука. Також виріжте зелений листочок, який слід згорнути посередині, так він буде виглядати об'ємно. Останній момент за допомогою чорного маркера чи фломастера наведіть декілька насінин у центрі плода. І ось оригінальна три де-аплікація готова. Наше червоне, смачне, об'ємне яблучко.
А після виконаної роботи можете зробити собі перекус, обрати яблучко на смак і скуштувати його. Краще за все їсти фрукти, дітки, на сніданок, до обіду або в перервах між їжею. Будь-який прийом їжі добре починати з фруктів, а не навпаки. Якщо їсти фрукти на голодний шлунок за тридцять хвилин до їжі, то вітаміни будуть краще засвоюватись. Дякую за увагу! Бажаю всім гарного настрою і міцного здоров'я і залюбки чекатиму на ваші роботи.